Друзі, зустрічайте, у нас нове надходження. Шкодка Октаха. Десятий рік випуску, вже рестайлінгова. Ліфтбек один і два T S I, механічна шестиступенева коробочка передач. На гарному легкосплавному колесі, гарна гума. Салон в дуже гарному стані, абсолютно без зауважень, без тонування, автомобіль не тонований. Чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівами. Дивіться, сидіння, які з боковою підтримкою. Стан керма абсолютно без зауважень. Тут у нас по комплектації підігрів переднього ряду, двохзонний клімат, шестиступочка, штатна мультимедіа з парктроніками перед-зад, двісті тридцять дев'ять тисяч рідного пробігу, круїз, бортовий комп'ютер. Все у нас є. Оптика у нас біксенон з лінзами, противотуманочки. Друзі, кого цікавить, місто Київ, компанія Easy Auto. Чекаємо на вас. Придбати ви її можете за готівочку, в кредит або в лізинг. Також розглянемо обмін.